Основа та фундамент буде закладатися в цьому році. Тобто достатньо чіткі жорсткі дії, достатньо чіткі жорсткі указання, що кому робить, будуть в цьому році. Я не можу прям чітко сказати про прям жорстке вирішення прям всього в цьому році. В цьому році можливо поліпшення ситуації. Про цю заморозку, яку я говорю, це може бути в цьому році. Єдине, що це залежить від того, хто як себе буде вести і хто як а, буде а, там соглашатися на ті чи інші условия і дотримуватися їх. Що саме головне.
Мгм.
Тому що, ска- скажімо так, якщо він скаже: "Давайте припинимо вогонь, да, вообще всілякі, і будемо домовлятися", то ми вже таке проходили, де ми то зі своєї сторони норм, да, а, а з тої сторони не норм.
Так, так, так.
А вот, поэтому, да, здебільшого о, чіткий жорсткий фундамент буде прям закладатися в цьому році. Перемовини, рішення і так далі. Це в цьому році. По суті, по суті, да, я думаю, да. Щас. Але ж знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм.
Своїм. Мгм.
Тобто своїм, е, своїми людьми, е, своїми ресурсами далі він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це, як ото й говорив, направити якихось там, не знаю, миротворців, хто там поставить вокруг типу цього кордону для того, щоб бдить порядок. О, оце максимум. І то, що там мені кажеться, що може бути, і того не буде. Так. Знову ця карта у нас з вами прям я хочу жорстко, безапелляционно прийти, роздать всім пі, ем, задач, <laughs> понимаете?
<laughs>
Задач раздать усім і сказати: обирайте отакий путь, або отакий, або по-хорошому, або по-плохому. Причому для одних і для других.
Мгм.
Диявол, до речі, тут же падає. Тут стільки буде договорняков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що-то где-то буде. О, кстати, до речі, прям жорстко старші аркани повалились. Що-то где-то буде мінятися, видоизменяться, прийматися нові якісь закони, прийматися нові якісь штуки. Дуже буде багато новин, дуже буде багато того. І причому буде дуже багато сигніфікацій того, що все йде трошечки. У нас, <laughs> знаєте, як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим е, до неї, можна було відслідкувати, що що-то грядет.
Мгм.
Точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наше інфополе, е, по приймаючимся знову законам і е, м, около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо.
І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів Трампа. Просто далі я далі не про не промальовується. Коротше, щас. Я, я сподіваюся, що це буде е, в другому порядку, чим мені падає. Значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як такової, а саме заморозка. Але я сподіваюся, що це може бути навпаки заморозка конфлікту, договори, а потім уже рішення. І ми що-то делаем, а не так, що ми що-то договариваемся, делаем і просто замораживаем. Вот. Очень надеюсь, що так не буде. Саме по першому сценарію, по другому сценарію. Сподіваюся, що із серії так, стоп, ребята, всі затихли, давайте разговаривать. Я сподіваюся, так, но Ех, знову ж таки, ми втрачаємо гроші. Тобто е, Трамп с- собирается жорстко достаточно отстаивать свої позиції, давить на всіх для того, щоб все закінчилося. А, с- мы, мы будем чем-то жертвовать сто процентов, мы будем, и Росія тоже буде чем-то жертвовать сто процентов. Тільки для нас наші жертви будуть, е, давайте так, вони будуть болючіші, конечно же. Якщо Росія буде жертвувати е, там грошима якимись, да, возможностями, е, знаю, до, доларом, деньгами, ринком, короче, все про деньги, да, то ми будемо жертвувати скоріше,
Територіями.
да. Достатньо холодно расчетливе відношення у нього до України. Ну, по-перше, тому що сама карта випала туз мечів. В общем, ми розуміємо, що з холодним розумом ми маємо завершити, скажімо так, війну отут. Да? Зараз він в стадії збирання інформації. Що будемо говорити? Ну, по-перше, там Рамштайн, по-моєму, ще збирається. Що будемо говорити ми, що будуть говорити е, Росія, що буде говорити хто, що буде пропонувати, конечно, соответственно. Хто, знову ж таки, хто що буде говорити, хто що буде пропонувати. І тут в мене немає, я хочу трошки переіначити питання, тому що в мене не відповідають на його дійсно відношення до нас. Мені говорять, що я буду складати скоріше відношення, виходячи з того, хто що говорить і хто що пропонує. Ну, Трамп на все дивився як на бізнес, тут грошові карти в нас. И дальше продолжают выпадать все пентакли, которые могут быть. Сейчас. Хочу, хочу донести, хочу донести максимально, максимально так, як воно є. Вот почему холодно расчетливая, вот почему я буду складати свою думку, свою думку, в принципі, з того, хто що говорить і хто, хто що, хто що пропонує.
Його, давайте так, йому на нас глибоко е, все рівно.
Мгм.
Очень глибоко все рівно. Я буду старатися робити так, щоб ви наші гроші перестали вже доїти, потому що, да, потому що у нас плачевна ситуація в нашому домі. Вже ви задовбали доїти наші гроші, ви задовбали гребсти, е, скажімо так, ту допомогу всіми можливими неможливими путями. Тут е, ми з вами, по-моєму, про, про таке його відношення, до речі, говорили трошки раніше.
Мгм.
Тому що е, ви вже надоїли, і холодно расчетливое, это надо заканчивать, і, і все. Ну, тобто в нього, ну давайте нас, про нас він бідкатися не буде. У нього страшний суд і, і, і мої гроші із серії. Все, надо прекращать а отток громадных денег, соответственно, ну, туди, куди їм би не хотілося, знаєте. Як от ми не любимо платити комуналку, тому що, ну, знаєте, не то місце, куди хочеться направляти всі гроші.
Мгм.
Да? От, от ми для них якась е, д- д- дуже дорога комуналка. Ой, дядька злопам'ятний, конечно. В якийсь момент Зеленський, скоріш за все, в його адрес що-то не очень хороше сказав, і він це запам'ятав. Я, я, пом, я помню, що ти там про мене, скажімо так, сказав. Я все помню. Я не скажу, давайте так, я не скажу, що він е, хоче тих виборів, йому, з одної сторони, е, моно, монолітно, хто у нас буде, е, йому все одно на то. Плюс, давайте знову, м, е, Зеленського хоча б він знає, це по-перше момент, другий момент, а, договор... тому що якщо в нас змінюється президент при його каденції, це нові договорняки, це все по-новому, це складніше і довше. Вот. Я не скажу, що він, е, що він прям хоче тих виборів. Чи був би він радий працювати з кимось іншим? Ну, може і так. Але і не зовсім. Тут у нас таке п'ятдесят на п'ятдесят. Потому що що? Потому що ми можемо з Зеленським домовитися набагато краще і набагато бистріше. А, вот, набагато краще, набагато бистріше. Це перший момент. Другий момент, його відношення до Зеленського точно так же, п'ятдесят на п'ятдесят. А, десь, десь він достатньо прихильний, десь він достатньо, м, скажімо так, ну, влюблений є, десь достатньо хороше відношення, но где-то у нас прям десятка мечей, е, шестерка монет, тобто десь все-таки, ну і не дуже ним задоволений.
Почему-то він його не, не восприймає достатньо серйозно. Я, я не розумію, на чому базується його а, оце достатньо несерйозне відношення. Щас я спитаю трошечки по-іншому, до речі. Тут точно та же картинка. Й- е, ві- Він його не сприймає серйозно, він його сприймає пажом пентаклей. Тобто та людина, яка а, може, у Трампа це може бути, до речі, в плані його самолюбія, в плані того, що, незважаючи на те, що війна на нашій території, ми з вами не самий, м, скажімо так, сильний і прекрасний а, м, і не противник, а сильна і прекрасна одиниця. Тобто, умовно кажучи, прийняття людини, яка ходить і просить. Понимаєте? Тобто, тобто ви, е, ви воюєте на своїй території благодаря там нам, Америка, да, тим, отим і отим. Тобто ви ще отуто благодаря нам усім.
М.
Тобто, оце його сприйняття. Ти, грубо скажу, некрасиво, ти пешка в своїй же війні. І поэтому, поэтому він це розуміє, він це, скоріш за все, буде прекрасно показувати, коли буде і, і на нас давить, кстати. Це ж не тільки буде на рашку. А, от, і він це буде прекрасно показувати, і він цим буде прекрасно, в общем-то, маніпулювати. Поэтому а, відношення таке: в, в очі ми достатньо привітні, достатньо такі егегей, поза очі і е, то, що внутрі робиться, ну таке.
А давайте тоді по Мгм. М.
Е, Що хочу сказати, в день інавгурації, коли це він, сьогодні, не сьогодні, я вже і не знаю. Коротше, в день інавгурації може бути неспокійно, на, потому що там випадали якісь такі моменти розкачування, скажімо так, всього событийного ряда, щоб не було якогось покушення прямо в день каденції. З такою політикою, як він зайшов, щоб не було замахів, це, навірно, буде дуже дивно. Починаючи від... Е, він же там, по-моєму, дозволив Ізраїлю робити все, що угодно з іранським, то ли Іраном, то ли вот тими, вот, що там були ці заварушки.
Мгм.
Що угодно, это первый момент. Тобто обозлились уже одні. Вторые, якщо в нього будуть апетити на, знову ж таки, е, інші країни, території до приєднання їх до, да, називання їх штатами своєї ж, знову ж таки, держави оттуда точно так же. Тобто він не вспів прийти до влади, а ворогів собі нажив уже.
В нього є, до речі, великий ризик того, що він не добуде. Але це тільки ризик. От більший ризик дійсно м, прям поранень, більший ризик того, що а, може бути таке, що людинку, да, дійсно, а, наприклад, не знаю, збили, підстрелили дітей і так далі.
Мгм.
Но в мене немає, як мінімум, поки чітких карт того, що він крякне. Загроза є достатньо явна, але тут більше у мене все-таки йдеться про, м, этот, про фізичні увечья, ніж про саму смертушку як таку. Вона то падає, то тільки прямо останньою картою. Ну, і я думаю, що знову ж таки, дядько не дурний, я думаю, там охорона працюватиме дуже прекрасно і дуже хорошо. Допомога буде, все одно буде. А, а якісь предложення будуть, буде допомога, буде підтримка. А, вона, а, давайте так, я не скажу, що вона буде такою ж, вона просто буде більш пасивнішою із розчотом на те, що Трамп а, д- зможе домовитися, зможе домовитися швидше, і на оце все він буде тиснути. Він, давайте так, е, е, дядька, ну, поворуханий, правда, от е, я його скільки ходив, е, ходив, продивлявся з різних сторін, дядько поворуханий, але, знову ж таки, по-перше, не дуже дурний, і йому не дадуть зробити, навіть якщо би він навіть і хотів би, е, скажімо так, в один день завершити допомогу нам, а це для нього буде дуже громадний мінус. Тому що, знову ж таки, він став президентом м, тільки потому, що адміністрація Байдена в один прекрасний момент не змогла проявити ту силу, яка би дала би йому там другий шанс, да, Камалі і так далі. От вони в е, період, наверно, півроку просто очень жорстко почали плужити там, де треба було проявити там силу, настойчивість, напористость і так далі. І вони просто таким чином свою же конкурент, вони стали неконкурентноздібними. Вийшов Трамп, звісно, розказав всім популярні думки, що всі хотіли чути, і от здравствуйте. А, от. Поэтому він не може собі дозволити просто взяти і не давати допомогу. Вона буде. Вона просто буде не такою, не та, е, знову ж, вона й не була швидкою, буде ще м- менш швидкою і не буде такою об'ємною, як, як ми того е, би хотіли. Тут все одно кажуть, е, д- докладаю карти, все одно кажуть, що допомога буде, але знову ж таки буде продавлювати на, на якісь перемовини і буде продавлювати, в общем-то, трошки інших сторін.
Ну, по-перше, він Путіну буде показувати достатньо дружню атмосферу. Чому показувати? Тому що у нас тут ілюзія. Цієї достатньо дружньої атмосфери не буде, вона буде достатньо жорстка і логічна. І атмосфера, і його підхід. Тобто він панькатися не з нами, не з ними не буде. Йому головне, що удержать деньги в доме в своєму. Йому головне, що він там на- уже мріє про приєднання різних там частин країн до своїх штатів, роблячи з них якісь там штати. У нього совершенно другі, господи, не до нас з вами йому, і не то він хоче робити. І йому важливо втримати це все в своїй країні, не озираючись там на когось іншого і на наші. Це перший момент. Другий момент. Я вже про це казав, але я все-таки сподіваюся, що знайдуть що знайдуть другий якийсь а, а, важіль тиску. Може бути таке, що Трамп буде, <clears throat> я не скажу, що до Росії м'якший, але в плані тому, що ми з вас знімемо деякі санкції, а ви закінчуєте. Ото все, що ви робите. А, от таке от дійсно може бути. Тут у нас про гроші, тут у нас про достатньо вроде і вигідні умови для Росії, но і не дуже на самом деле, тому що коли я це дивився, я говорив про те, що, скоріш за все, одні санкції якісь знімуть, <laughs> но надінуть інші. Финт ушами. А, вот. Скажімо так, і знову у Трампа відношення до любих країн. У Байдена воно було трошечки більш політичне, у цього, у цього все є ринок. Все є ринок, все є деньги. І здається мені, к сожалению, но сподіваюсь, я ошибаюсь в этом плане, потому що геополітика то взагалі таке діло, не зовсім моє, моє то люди. Співпраця з Росією все одно почнеться. Хочемо ми того чи ні. Тобто світова співпраця з Росією, будь то, не знаю, нафта, будь то газ, будь то що-то совершенно другое, воно, воно скоріш за все почнеться, тому що то рано чи пізно все одно буде вигідно. Або будуть обіцяти співпрацю все-таки навзамін з того, що вони там, по-перше, закінчують у нас і дають якісь гаранти безпеки, там, не знаю, по пограничним, пограничним а, країнам. Тобто тут это все торги. І торги тут будуть достатньо жорсткі. Десь вигідні, десь не дуже. Навіть для Росії. Зараз. Питай, як він дивиться на Путіна як на особистість скоріше.
Там була своєрідна дружба, своєрідна дуже дружба, але нею что-то не особо попахивает. Трамп вообще двуличный достаточно, хочу я вам сказать. Причем, ну, Путіна ми сприймали скоріше як, о, тоже по пажу, кстати, проходить, як паж жезлов. Тобто це, це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стремлення і так далі т.п., і очень безрассуден, і очень м, не шибко умен. А от, е, дивимося ми на людину, да, а він, м, він для нього, як би це сказати, він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи, він, давайте так, почему-то його взгляды і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти м, в, сейчас по-іншому хочу сказати, короче, как правитель держави своєї, да, він би міг досягти і е, при хорошому правлінні він би міг досягти е, в е, статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, це м, ми ходимо вокруг да около, достаточно імперських замашок. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Трамп це розуміє, він розуміє, що да, да, окей, задатки хороші, но со своїм е, вічним совком, отам він, отам він і остався в карті шута. І за якусь територію прям будуть баталії. Я не знаю, це може, може, може Херсон, може Запоріжжя, точно сказати не можу, не можу, може Маріуполь, наприклад.
Мгм.
За якусь територію прям будуть такі баталії, що мати, м- мать честная, мати рідна. Кстати, скоріше, все-таки Маріуполь, думаю. Вот. Но м, зможуть порішать. Ну, забегая наперед, не люблю прям очень этого, забегая очень наперед, можно сказать, что, скорее за все, в нашу пользу порешают, но, но это будет очень и очень жестко, очень долго. Мгм. Смотря, смотря, що ми з вами кладемо на веса, на чаші весов. Десь нам доведеться наступити собі на горло совершенным образом і зробити то, чого ми не хочемо, скоріш за все, в військовому плані. Е, Я думаю, всі зрозуміли, о чому йде річ.
Так.
А, наших ресурсів. Ресурси – це не тільки деньги, ще й земля. Десь собі доведеться наступати на горло і приймати совершенно ті рішення, які ми не хочемо, але нам доведеться. Точно так же, точно так же буде у Росії, тільки на Росію будуть тиснути саме ресурсом. Її, а, її знову ж таки, її якимись продажами, сообщенням з е, другим миром, в общем-то, е, можливо, санкції, до речі, можливо, їх послаблення, або знову ж таки посилення, або відрізання Росії вообще намертво, условным образом. Буде ще одною Северною Кореєю.
От, тобто тут тиск буде і там, і там. І тут неможливо сказати, на кого жорстче. Тут скоріше а, тиснути будуть і на тих, і на тих, поки ми не досягнемо а, всеобщого консенсуса. І чим більше ми будемо не приймати якісь, а, скажімо так, ем, їхні поради, тим жорстче буде на нас тиск. Чим більше ми будемо барахтатися від того, тим, короче, тим жорстче будуть нам ставити ті рамки і условия.